Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Не просто вандалізм, а відкрита реклама сайту з продажу наркотиків. За останні 3 місяці такі записи заполонили весь Хмельницький. Народний контроль з'ясовував, як місцева влада та поліція бореться з наркографіті. Вулиці Свободи, Степана Бандери, зупинки, магазини, паркани, усюди рекламні написи інтернет-спільноти. Вперше ці трафарети з'явились 3 місяці тому, але згодом заполонили все місто.
Приглядалася, я не знаю, що він означає. Ну, взагалі, от написи мені не подобаються ні на будинках, ніде. Краще б квіточку намалювали.
Стирати. А що ж це таке? Це ж портить, показує лице нашої країни.
Ми вирішили перевірити, що ж рекламують вандали. Сайт не активний, але ось форум спільноти, яка називає себе психонавтами, живий. Це так званий магазин, у якому продають наркотики у дуже великих кількостях. Шукає магазин і працівників, трафаретників. Першими на сполох забили громадські активісти. У соціальних мережах з'явились заклики зупинити відкриту рекламу наркотиків у Хмельницькому.
Для людей 40 плюс эти надписи не говорят ни о чем. То есть это просто граффити, испачканные стены и все. Для поколения действительно с 12 лет, то есть 12 плюс, дети прекрасно понимают, о чем идет речь. Это неприкрытая реклама наркотиков. Соответственно, мы ждали какой-то реакции от наших правоохранительных органов. Мы пытались общаться с полицией. Действия не предпринимаются никакие.
Эта надпись уже здесь больше 3 месяцев находится. С рабочим сайтом, через которого легко купить этот наркотик и получить его там за полчаса. Это не доставляет труда никому. Тем более это никак не прекращают.
Журналісти народного контролю йдуть до полісменів, аби ті роз'яснили, чому й досі так безпечно і відкрито у Хмельницькому почувають себе наркоділки. Начальник міського відділу поліції запевняє, сайт зареєстрований у іншій країні, а кур'єри постійно змінюють адреси та номери телефонів.
Контакту не відбувається, тому ми не можемо вийти безпосередньо на особу, яка розміщає цей наркотичний засіб, яка займається безпосередньо його збутом, яка організувала це все.
Тим часом з вандалізмом бореться міський благоустрій. Там обіцяють, за тиждень не буде жодного напису.
Просимо якнайшвидше, де на будівлях, на власниках, на кіосках, щоб підприємці, власники як швидше їх закрасили. Це одно єдине. В основному вони появляються вночі. Якщо не будуть з'являтися нові, то поборемо дуже швидко, ну максимум тиждень.
А ми і далі будемо стежити за тим, аби в місті зникла відкрита реклама наркотичних засобів. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.